Добрий день, колеги. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Сьогодні на порядку денному маємо три питання. Отже, перше про внесення змін до рішення дев'ятої сесії, ні, 20 демократичного скликання за номером 1652 від 19 грудня 2023 року. Прошу, Оксана Григорівна.
Мгм. Значить, у жовтні місяці була прийнята постанова Кабінету міністрів за номером 1145, де були скеровано кошти державного бюджету на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів. Відтак є потреба на внесення змін до рішення за номером 1652 від 19 грудня 2023 року. В цьому рішенні 1652 за кошти місцевого бюджету ми харчувалися учні пільгових категорій перших 11 класів. Оскільки зараз є субвенція з державного бюджету, співфінансування 70 на 30, через те, що в нас у закладах освіти передбачено аутсорсингове харчування, і тому ось таке співфінансування 70 на 30 є потреба внести такі зміни. Відтак, пункт 2.1 даного, ну, змін до рішення 1652 потрібно викласти в новій редакції, тобто організувати за рахунок коштів місцевого бюджету безкоштовне гаряче харчування для учнів 5-11 класів. І в цьому пункті 2.1 перелічено пільгові категорії, за які, ну, які харчуються, будуть харчуватися безкоштовно за ті, що
Це ті, що харчувалися.
З першого класу, а тепер
харчувалися. Так, так.
Ні, 5 і 11.
А тепер з 5 по 11. І ми з 1 по 11, а зараз тепер з 5 по 11.
так, бо було з першого по 11, а тепер з п'ятого по 11.
І другий пункт розділу 2, тобто пункт 2.2 ми доповнюємо.
Угу.
Доповнюємо, власне, в тій частині, що стосується забезпечення харчування усіх дітей перших-четвертих класів за кошти державного бюджету 70% і 30% буде йти за кошти місцевого бюджету. Кошти поступили на рахунок Друга декада жовтня поступили на рахунок відділу відповідно засновника, відтак на відділ освіти, і тому зараз проводяться тендерні процедури і плануємо якщо успішно завершені будуть тендерні процедури, ми плануємо харчувати учнів перших-четвертих класів усіх, і пільгових, і платників після канікул, власне, за кошти державного бюджету 70 30 цей.
Після канікул. І це буде до кінця року, так?
І це буде до кінця року, причому ці кошти є перехідні, тобто якщо буде якийсь залишок, вони перейдуть на 2025 рік і будуть, певно, зміни до постанови 1145, і відповідні кошти будуть ще і заплановані на 25 рік. Тобто цей процес буде продовжуватися і в 25-му календарному. Ну, зараз говоримо про 24-25 навчальний рік. Тому би просили вас погодити оці зміни до рішення 1652.
Постанова то.
Добре, шановні колеги, в кого є запитання?
Ні, постанова, то всі школа, то
Тоді пропоную голосувати. Хто за?
Дякую.
все нам.
Дякую.
До побачення. Дякую, що мене не перші запросили.
Да, бо <laughs>
Давайте нам.
То
Заходьте,
посаду на освіті.
Хто там ще?
Голова спеціаліст.
Та ще Гілко.
Добре, шановні колеги, наступне у нас питання про внесення змін до структури виконавчих органів Новороздільської міської ради.
Давай, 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 тягни, тягни.
Прошу, Марія Куртна.
До міської ради надійшов лист від управління культури із проханням внести зміни структури і створити відділ охорони культурної спадщини. І відповідно ми підготовили проект рішення про внесення змін до структури виконавчих органів Новороздільської міської ради, а саме вивести із структури управління культури, спорту і гуманітарної політики відділ з питань гуманітарної політики в кількості одна штатна одиниця та ввести до структури управління культури, спорту та гуманітарної політики відділ охорони культурної спадщини в складі одна штатна одиниця, начальник відділу.
Ага.
Ну, тобто в загальному кількість одиниць не поміняється.
А ця Соломенко, вона буде там, вона буде то вести, чи що, хто? Не знаєш?
Ну, того я не можу наразі сказати. То вже як буде проголосовано, то тоді однозначно буде
Ясно. Понятно.
Тобто ви з одного відділу забираєте, а другий
пропонуватися. Так,
І
створюєте відповідно.
один відділ
Той скорочують, напевно,
створити інше.
по-новому
А по-новому, ну нам треба.
а цей вводять.
Штати не мішають, поміняють і начальник лишається.
Так. Штати не міняють, а відділення буде більш актуальне зараз на сьогодення.
Ну.
А це замість якого?
Гуманітарна політика. З питань гуманітарної політики.
Ну, а то буде по спадщині.
Там є культура, спорт,
Спадщина, культура. Так.
І гуманітарна політика.
була гуманітарка. Ну, так широкий загальний.
Так.
Але ж там відділ складався не з однієї людини. Я думаю, що там в
Одна людина.
Тож відділ дав,
Ні, то є одна
відділі
якби то
людина.
структури управління культури, спорту та гуманітарної там лише одна людина була? Ні, там, напевно, є кілька людей, просто вони в одному
Ні.
одна, одна,
відділі.
Одна.
Одна?
Ні.
Одна.
одна.
Відділ з питань гуманітарної політики — це є одна штатна одиниця.
Одна людина, там взагалі все по одному. І один Засанський. <laughs> Так, все по одному.
Ні, ну це є управління, яке має відділи, а відділ такий
Яке має відділ, так.
Я думала, що є
То
бойовий.
начальник і, наприклад, головний спеціаліст.
все правильно, так повинно бути.
Він же,
Але нема такого.
Так.
Розумієте?
ми ж не наскільки велика громада, щоб мати по 10 людей в
Та, не так, не, раді Бога.
Добре.
Да.
кожному відділі.
Так збільшилось наскільки? 6 клубів, вибачте, то не так багато, там по одна одиниця, і Бог є, що три. Так, бібліотека теж нема, ну все ясно.
Добре, чи є у когось ще запитання? Добре, голосуємо. Хто за? Все, дякуємо.
Дякую, до побачення.
Побачимо, щось там прийшов Засанський до кого.
Кадровик прийшов, кадри.
Нема?
Хто прийшов?
А, ну, наскільки це актуально в них, можливо, так треба.
Ну то Вадим, а ми що знаємо?
Ну, то.
Ну, бо ця ж Сьоменко вона багато років вже працювала.
Ну, так.
Так, тож,
Але вона колись була в міській раді, бо відділи тепер вони мають ціле управління.
Окремо.
ну, їх приєднали, бачиш, вона вела той гуманітарний.
Управління.
Гуманітарний відділ може вести все, і освіту, і спорт, і все. То є гуманітарка, що тут говорити?
Ну, а як же? Це об'єднання.
Тут елементарно.
Так.
Такі широкі, як наша комісія.
І медицина теж відноситься, якщо взяти так, до гуманітарного відділу, хоч тут конкретна наука.
Ну, так. Вже медицину взагалі я не знаю, напевно, треба було окремо.
Ну, у вас який відділ у вас може бути?
То так, якщо розібратися, то все треба
У вас нема.
Та юрист.
ділити, то так.
Вами ніхто не може керувати, бо у вас відділу нема.
Коли є профільність конкретна
Ну що
Так, так.
на щось, і більше якась дія.
Засанський, ну представ собі, він,
А коли то все вкупі, то...
То якраз так.
якби то дійсно був відділ, і там би була одна особа, яка його вела.
Чекайте, чекайте, ми розділимося, буде центр первинної допомоги, вже буде дві юридичних одиниці, вже тоді можна створювати
Щось собі нове. Якось там зв'язано.
Так, ви розумієте, так, тому що є тільки в Львові, все, в районі що, теж ж не було
управління.
Чутка, приїхала
ніколи. Ніколи не було в районі районного
А вже є.
щось
відділу.
А вже є.
Є вже в районі? А, ну так чекайте, то.
Миколаїв вже має дві юридичних одиниці. У них окремо міська лікарня, окремо має центр первинної медико-санітарної допомоги і окремо мають міську лікарню.
А Миколаїв що має, от підскажіть. Ага. Ти що?
Не районну, а міську.
Міську.
Миколаївська міська лікарня.
Цікаво. А у нас таке місто велике.
У нас Новороздільська міська лікарня, а дві.
Добрий день. Добре, шановні колеги, слухаємо питання про внесення змін до програми підтримки та розвитку міжбюджетних відносин в умовах воєнного стану на 2024 рік та прогноз на 2025-2026 роки. Прошу, Наталія Гінько.
Можна поїхати.
Угу.
Не взяла. Звернулася Стрийська районна військова адміністрація, також комунальне некомерційне підприємство Львівської обласної ради, Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, щоб виділити 400 тисяч гривень на розгортання станції радіозв'язку по Львівській області, які в тому числі і Новороздільської територіальної громади. Для створення цієї станції потрібно 36 мільйонів гривень. І щоб розгорнути цю станцію, і від нас просять 400 тисяч. Інші громади, я так розумію і знаю, що також виділяють такі кошти. Це забезпечить зв'язок між, особливо в віддалених селах, між, як це правильно сказати,
Щоб людина мала доступ до виклику швидкої допомоги.
Ні, це не йде мова не про людей, це йде, щоб бригади між собою комунікували.
служба там.
Це правильно, це правильно, це правильно.
Щоб служби між собою могли контактувати.
Так.
Я понял.
При відсутності мобільного зв'язку.
Ну, то...
От за то мова йде. Так.
О, при відсутності мобільного зв'язку.
Я вам скажу, ми колись недавно вчора говорили, що ми ще повернемося до наших стаціонарних телефонів.
Ото все правильно.
Хто його знає.
Так то були прекрасні телефони.
Так.
Зараз хто міг нам припинити зв'язок? Ніхто, воно ж попід землю йшло.
Ніхто? Так, і все. А хто його знає?
А тепер тільки комусь там <laughs> захочеться.
Ми ще будемо витягувати ще ті телефони.
Ні, ну то дуже.
А гроші звідки?
Міського бюджету обласного
Ну, мусимо.
Ну там, вона ж сказала, там ж мільйони, багато грошей треба.
Так. То кожна громада переживає за
Скільки? 34?
Скидається все.
своє населення і скидаються, бо швидка допомога не має стільки грошей.
Скидається, так. Так.
Екстрена медична допомога. Тому треба подбати за людей нашої громади.
І Львівщини, і цілої.
Тут це йде не про людей.
Ну,
То по Львівській області.
Виключно для працівників.
ми зараз за свою говоримо, бо то з місцевого бюджету.
А то Анатолій Васильович, то йде по області 34 мільйони.
Це йде мова за працівників, а не.
Та, то є обласна, то буде вся область задіяна під вишки по області.
Так.
Кожна громада дає свій
І там все буде,
І кожна громада.
видаток.
кожна громада дає і область дає щось. Ну і так всі вкупі.
Ну, понятно.
А брали до уваги, яка більша громада, яка менша?
На що? На що, Ірина, гроші є? <laughs> Понаскуповує, а потім буде шукати.
Мабуть, диференціація була в залежності від кількості населення, як це.
Була від кількості населення.
Будуть шукати, тому що заходи важливі.
Ну, та раз ви тут є, значить, <laughs> сказала, що вона йде.
Та, заходи важливі.
Так, так.
Ну, бюджетна комісія розглядала, погодила, є кошти.
Потрібні. Так, підтримала.
Ура.
Значить, є кошти. Ми то гуманітарка, ми вже після них.
Ура.
Ну що, треба?
Добре, шановні колеги, я так розумію, тут питань більше немає, та будемо голосувати.
Так. А, ні, все ясно.
Добре, хто за?
Дякую.
Все, дякую.
Так.
Добре, шановні колеги, всім дякую за роботу.
А візу?
Все було дуже